Коли ти бачиш пусту грудну клітину і забираєш старе серце, і бачиш оцю дірку в грудях, коли ще не заповнена донорським серцем, а потім ти вшиваєш донорське серце, а потім його запускаєш. І це досить дивовижно виглядає завжди.
За медичною статистикою, в людському організмі саме серце найчастіше страждає від серйозних патологій. Одна з них, коли серцевий м'яз втрачає здатність скорочуватися, серце погано перекачує кров і, як наслідок, збільшується у розмірах, перетворюючись на бомбу уповільненої дії. Саме про це історія нашого сьогоднішнього героя.
Сергій Козачок, тридцять п'ять років. Його повсякденна робота – це зустрічі, консультації, звіти та перевірки. Робота цікава, проте дуже нервова. Віддушина Сергія – його сім'я.
Він в дитинстві в три роки перехворів грипом, і в нього є ускладнення на серце, тобто набута вада серця.
У нього почала розтягуватися аорта. Це головна судина, яка виходить із серця, і у нього виникла ще аневризма цієї аорти.
Це велика об'ємна операція, яка потребує, ну, багато досвіду хірургічного, і вона досить ризикована в плані кровотечі.
Борис Михайлович Тодуров для мене це другий батько, котрий надав, ну, другий шанс на життя.